Тарас Шевченко заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі, Серед степу широкого на Вкраїні Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синіє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитись. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте. І вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.